Сьогодні 8 листопада, Міжнародний день радіології. Як би ви описали радіологію як галузь медицини?
Це суміш інтелекту, фізики, хімії для отримання дива.
Радіологія – це потужно.
Відповідальність за людське життя.
Радіологія – це мистецтво бачити крізь тканини.
Радіологія – це найпрогресивніший напрямок в медицині.
Це індивідуальний підхід для пацієнтів.
Це спільна командна робота.
Радіологія – це бачити те, чого не бачать інші.
Технології, точність, надія.
Радіологія – це технології інженерів та точність фізики в руках лікаря.